Як я казала, ми не взялися за ленд-ліз, тому що дорого, тому що віддавати доведеться. А це не цікаво. А брати задурно нам це цікаво. Треба розуміти. І неважливо, що через те, що ви, політики, громадяни, начудили, страждають військові. Оце вам не важливо. Ну, ті самі США патріотів вам же ж не намалюють. Це зрозуміло. По-перше, вони у них є в обмеженій кількості. По-друге, нове вони вам не спишуть. Навіть не чекайте. А для того, щоб поставили нове, ми маємо не лише бути політично грамотними, але й військово грамотними. Значить, нам потрібен ленд-ліз, значить, нам потрібна програма постачання тих самих патріотів та іншої техніки західного зразка. Нам оце потрібно. А у нас на третій рік війни ніхто навіть не чухався, що мене просто обурює до неможливості. І це, так би мовити, тільки питання номер раз. Є ще питання номер два. Валерій Маркус, так би мовити, з його програмою насправді бригади. Я про це говорила, я не буду сильно зараз про це говорити. Просто пам'ятайте, що людина сконструювала і подала, так би мовити, презентувала вам цілу програму організації бригади. Я з ним посперечалася в тому плані, що, як на мене, знову ж таки, я індивідуаліст, я людина, яка працює сама на себе і, так би мовити, замкнута на собі. І тому я не розумію, чому програму бригади, особливо якщо це твій проект, ну, тобто це програма, вона як дитина. Звісно, що захаяння власної бригади Валерію Маркусу трішки болить, він трішки лається, він має повне право там висловлюватися, як йому вздумається. Я його розумію на емоційному рівні. Да. Але справа в тому, що мало того, що цю програму не використала військова система, а що, так би мовити, ви хочете, там Совітський Союз цвіте і пахне, це раз. По-друге, у суспільства не було адекватної реакції, ну це трішки хайп. Я про хайп пізніше трішки поговорю, рахуючи новорічні свята. Підніму також цю тему. Там ще трішки хайп, тому що у нас правий той, хто багато говорить. Валерій Маркус також зробив стратегічну помилку, коли він пішов в тінь. От він, коли презентував цю ідею, він був на вершині, так би мовити. А коли з'явилися, так би мовити, проблеми Це навіть, розумієте, проблеми були організаційного характеру, а він все-таки військовий.